Провести коло до молитви.
Знімай.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Шановне товариство, згідно звичаєвих традицій, кожного року, як ми збираємося тут, на цей захід ми обираємо наказного отамана. Які будуть пропозиції?
Боцманенко!
Боцманенко! Боцманенко, згода! Згода! Прошу, батюшка.
Шановне товариство, згідно звичаю запорізького козацтва, ми повинні вручити символ влади пернач. Бери. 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 Траву дай. Та йди сюди быстрее. Давай. Ти зазнавався, знав, откуда пішов, і те саме, і куди прийшов.
Увага, шановна громада! Перш за все, щиро дякую за довіру.
Теперь вы возвращаетесь.
Перш за все, щиро дякую за довіру, що довірили мені керувати табором. По-друге, хочу вам оголосити план заходів на сьогоднішній день. Зараз ми о 9:30 вирушаємо до траси, шикуємо похідну колону і похідною колоною прямуємо до могили славного Кошового. Біля могили відбувається невеличкий мітинг, урочиста хода від могили. Приходимо сюди в табір і починаємо культурну програму. Слава Богу, погода дозволяє нам сьогодні цілісінький день слухати наших гостей, акторів.
Проведемо невеличкий вишкіл для молоді, проведемо козацькі забави. І я думаю, що до вечора встигнемо і змагання провести. Вечором відбудеться спілкування біля багаття. Сьогодні дозволяється всеночна аж до 6 ранку. Але без галасу, щоб для тих, хто хоче відпочити, це не заважало. Перш за все, наказ номер 1. Не розводить багаття в тих місцях, де це заборонено. Використовувати уже існуючі багаття, паланкові, курінні всіх підрозділів, які вже готували їжу. Зрозуміло?
Так.
Далі, дуже обережно з паливом. Якщо хтось палить люльку або цигарки, поки не розітрете в пиляку і не побачите, що жарина не впала на солому, не відходьте з того місця. Зараз, коли вирушаємо з табору, обов'язково залишайте вартову службу біля казанів, біля своїх речей, особливо біля багаття, де готується їжа на обід. Зрозуміло? Значить, зараз не розбрідаємося. Отак, таким чином, як і стоїмо, з цього флангу, підемо, потягнемося друг за другом, щоб не билися на дороги і не піднімали пилюку. Пилюка пристає дуже гарно. І основне шикування буде на трасі. Зрозуміло?
Так.
Які питання по ходу? Питання є? Оголошення? Нема? Котра година? 20 хвилин.
Ні, одне оголошення є.
Будь ласка.
Одне оголошення і зауваження. Скільки людей приїхало, ще ніхто не знає. От, старшим, хто тут приїхав своїми групами, прохання принести списки, хто з вами приїхав, і зареєструватися в штабі після ходи цієї. Зрозуміло?